Напевно, ви чули про колесо життєвого балансу. Особливо дівчатка, які вже розпочали брати участь у моєму марафоні «Постройняшечка», вже отримали перше завдання, і в тому завданні є деяка інформація щодо колеса життєвого балансу. І от по аналогії з цим колесом я хочу вам представити колесо стрункості. Це колесо стрункості зібране мною особисто на базі тої інформації, яку я отримувала протягом п'яти років, які я працюю в сфері нутриціології. По цьому колесу стрункості ми будемо працювати у марафоні «Постройняшечка». І так, перше, що ми повинні звертати увагу, це їжа. Якщо мова йде про стрункість, то обов'язково потрібно звертати увагу на те, скільки ми їмо. І це не про підрахунок кілокалорій чи підрахунок грам ваги тієї їжі, яку ми будемо їсти. Ні, це про здорову кількість, здоровий баланс між складними вуглеводами, білком, жирами і клітковиною, яку ми будемо вживати. Далі, про що ми їмо. Ну, звісно, це дуже важливо. Про це я навіть зупинятися зараз не буду, це дуже великий блок інформації. І протягом нашого марафону я обов'язково зверну увагу на кожну з груп продуктів, які ми будемо їсти. Окремо поговоримо про вуглеводи, про жири, про білок, що, як потрібно їсти. І далі, як ми їмо? Здавалось би, це питання, ну, що тут не зрозуміло. Але це має значення, це досить важливо те, як ми їмо. Про це ми також обов'язково поговоримо. Далі, напої. Що, як і скільки пити. Про це ми також будемо говорити, це буде окремий блок інформації. Хто підписаний був на мої попередні аккаунти, той вже знає, як я відношуся до питного режиму, про те, як потрібно пити воду правильно, чи потрібна вода, чи потрібні інші напої, як розглянемо, як впливає на організм кава, чай і інші напої. Далі фізична активність. Ну тут ніяк. Движение – это жизнь. От так само, без руху, звісно, що навіть якщо буде певна корекція ваги, але це буде склад тіла зовсім не той, який би нам хотілося. Далі циркадні ритми. <clears throat> Без них також дуже складно працювати над вагою, тому що саме циркадні ритми впливають на нашу гормональну систему, а гормони – це наші дирижери, дирижери нашого здоров'я, нашої краси, нашої активності і всього іншого. Обов'язково потрібно проаналізувати, звернути увагу на такі гормони, як інсулін, соматотропін, мелатонін, ну і інші. Далі, психіка. Ну куди ж ми без психіки? Якщо депресія, якщо підвищений рівень кортизолу, то навряд чи вдасться схуднути здраво. Схуднути можна і дуже швидко можна схуднути, і за кілька тижнів можна втратити там дуже велику кількість кілограмів, але це буде нездорове схуднення. Обов'язково потрібно бути в нормальному психологічному стані для того, щоб працювати над своєю фігурою. І інший показник – це здоров'я. Зазвичай, якщо ми нормалізуємо те, скільки ми їмо, що ми їмо, як їмо, скільки, як і що ми п'ємо, нормалізуємо нашу фізичну активність, знаходимося в нормальному психологічному стані і дотримуємося здорових циркадних ритмів, то зазвичай вже на цьому цього достатньо для того, щоб підтримувати е, гарну фігуру. Якщо ж цього недостатньо, якщо ви все це притримуєтеся деякий час, а результату нема, а вага, можливо, ще й збільшується, то тоді вже потрібно шукати проблеми тут, в секторі здоров'я. Тому що дуже велика кількість проблем по здоров'ю призводить до набору ваги. Потрібно буде проаналізувати і ендокринну систему, особливо щитови-, роботу щитовидної залози. Потрібно буде проаналізувати, що як з інсуліном, так? Ну, інші моменти. Або, наприклад, якщо в людини там анемія і тому подібне, то, скоріше всього, будуть проблеми і по струн-, зі стрункостю також. Тому оці всі складові, вони між собою взаємопов'язані, вони досить важливі, і як на колесі ми можемо поїхати тільки тоді, коли воно суцільне, от так само до нашої стрункості ми будемо їхати на ось такому колесі. Ми пройдемося по кожному із цих показників для того, щоб його оптимізувати, і як на колесі покотимося до своєї краси, до своєї стрункості і бажаної фігури.